Всім привіт, з вами містер Во. Сьогодні я буду показувати мій комп'ютер. Ну що, давайте почнемо. Що ж, ось це мій робочий стіл. Ось це. Так, ось це в мене гра Майнкрафт. Всі версії є. Це браузер Opera, це браузер Яндекс, це корзина, до речі, чиста. Це браузер Amigo, це Windows Media, це MediaGet, такий торрент. А це ніби комп'ютер сам. Ну, ось це. Я не знаю, що це таке, ну щось типу того. Це пуск. Тут у мене, до речі, є одна гра Need for Speed Most Wanted. Так, це комп'ютер, це стаміна. Хто не знає, що таке стаміна, це щоб тренуватися писати на клавіатурі. Це Foxit Reader, як я не знаю. Це документ Microsoft, це PotPlayer, це Faststone Capture, на якому я зараз знімаю. Це Paint. Це моя особиста папочка, я вам особисто покажу. Так, ось це YouTube. Ну, це газета. Ну, це. Ой, яка газета? Це моє перше відео. Зараз буде друге. Так, це ігри дві, які я вам казав, Need for Speed Most Wanted і Minecraft. Це програми різні, які я вже казав, і тут мої фоточки. Не буду вам всі показувати. Так, потім Skype. Потім це оці три папочки і оця, це мої. Це не мої, це мої сестри. Це звукозаписувач. А це годинник і календарик. Давайте зайдемо в сам комп'ютер. Там нічого немає цікавого. В локальному диску заповнено 34 ГБ, а в локальному диску D 195 ГБ. Що ж, робочий стіл вийде. Ну і загрузки всякі там. Ну що ж, я думаю, ми на цьому закінчимо. Всім дякую за просмотр, всім пока!